Раді вас тут зустрічати. Бажаємо, щоб такі зустрічі у нас ще відбулися неодноразово, щоб такі традиції у нас зберігалися і надалі, щоб схід і захід залишалися єдними.
Добрий день, дорогі наші гості! Від щирого серця сто два учні і двадцять педагогів вітаємо вас на Донецькій землі, у Нескучинській школі.
Зичимо вам здоров'я і гарного настрою у дні перебування на Новосілківщині.
Сподіваємося, що дружба наша буде рости і міцніти.
Сподіваємося, що на нашій землі ми побачимо і ваших учнів.
Даруємо вам цей каравай у знак нашої взаємної дружби.
І не тільки каравай, і рушник даруємо.
Ласкаво просимо до нашої
Може, не такі, як у вас, але це ми від щирого серця, від щирого серця вишивали наші майстрині вам на подарунок.
Такий, такий. Дякуємо. Дякую.
Дякуємо. Просимо вас, будь ласка, проходьте до Діти до нас гості завітали, бачите? Раді їх бачити?
Вони зараз роздивляться.
Щось ми не чуємо?
Раді чи ні?
О,
Вони ще не оговтались. Ви дуже не питайте, бо вони
Ага. Ні, гарні.
Чого вони привикнуть, будуть з нами говорити?
Звичайно, що так.
Нам розкажуть.
Ну, вони думають, як гості, це хтось. Це перший клас. Діти, який ви клас?
Перший ви такі великі. Ми думали, що ви третій. Ми думали, що ви третій клас.
Та ми стараємося, да, діти, ми добре себе ведемо, так? Їмо гарно. Дуже хочемо бути дорослими.
Молодці.
Так?
А, а гарно, що вас мало? Кожен день, кожен на кожному уроці вас по скільки разів? По, по десять питає, правда? Встигають запитати все, що знаєте, і все, що не знаєте, так? І який у вас зараз урок? О, навіть не знаю, що тут таке англійська мова. А ви вмієте вже трошки по-англійську?
То у вас англійська мова навіть?
Так? Ну, добрий день, так?
Подобається вчити англійську?
Так.
А ну зараз вас вже не остров, точно. Так. Рідна мова, так. А вчителька як називається? І там була Віра. А,
А ось
І ми приїхали з Вірою Йосипівною. І зараз оцей пан, оцей пан щось загадає, щось загадає, бо стоїть.
Діти!
Добрий день! Діточки, боже мой, ай-яй-яй.
Та ні, бо вони що вони в першому класі добрий день. Вони так сказали добрий день.
Так, ну це тут починається у нас ось із Косматенка, про якого будемо говорити, говорити, я вам говорила, як приїжджала до вас. От, і потім десь закінчимо.
Ага.
Зараз. От, от такі, от такі.
Дуже добре. Як вам, діти, тут? Любите своє село?
Звісно.
Дуже добре. Школу? Да. А до нас хтось приїжджав?
Приїжджала, як же? Оця дівчинка.
А ну вгадуйте, а ну вгадуйте.
А ну, оця, оця, оця дівчинка.
Не пам'ятаєте?
Той хлопець.
Дуже добре.
Організовуйте і приїдемо.
Влітку, як тільки ви будете мати бажання, ми обов'язково вас приймемо в себе. І не тільки в себе, ще й в Карпати завеземо.
Знайомі обличчя.
Добрий день, діти.
Це ж вони теж до вас їздили. Це що таке? Квадрат?
Що таке?
Квадрат.
Що ви намалювали? Це трапеція, але трапеція не така, як на вигляд, а ми трошки інакше. У нас діагональ, що перпендикулярна обидвим основам. Так чи ні? Задача не дуже легка, але ми хочемо розв'язати.
До нас на наше свято завітали наші друзі, гості з Західної України. Поаплодуйте їм, будь ласка, привітайте. Ми дуже раді з ними дружити, ми дуже раді їх тут бачити. А ще скажіть мені, будь ласка, коли у вас день народження, що ви найбільше любите? Так от вони до вас приїхали не з пустими руками. Гляньте, скільки подарунків вони вам привезли. А тепер я запрошую сюди на сцену директора Буської гімназії Ольгу Степанівну
Антонича.
Зараз вона вас привітає.
Доброго дня, дорогі діти, шановні колеги-вчителі, працівники Нескучненської загальноосвітньої школи. Ви не уявляєте, які емоції зараз переповнюють нас, коли ми стоїмо ось тут на сцені і бачимо весь ваш колектив ось тут разом у цій залі. Ми мали величезну приємність зустрічати ваших учителів і ваших учнів в нашому краї. Ми так кажемо в Західній Україні, але хочеться сказати в нашій єдиній Україні, але на нашій маленькій батьківщині. Ви привезли привіт з Нескучного до невеличкого містечка в Галичині, містечка Буськ. Я пам'ятаю, Всі ті емоції, які переживали ви і тоді, коли лише приїхали в наш край, і коли ви подорожували нашим краєм, і коли ми з вами вже прощалися. І десь в глибині душі ми думали, що прийде час, і ми також до вас приїдемо. Ми вірили, що будуть такі часи, коли ви до нас будете приїжджати часто. Але ми навіть сподіватися не могли, що цей час наступної зустрічі настане так швидко. Не пройшло і трьох місяців, так? Як ми знову тут разом з вами і маємо можливість бачити вас ось тут разом. Я сподіваюся, що всі будуть на святі о п'ятій годині. Чи